Привіт-привіт! Ви на каналі Косметика Сови. Сьогодні хочу показати вам свої покупки із магазину Єва. Ось такий пакет. Купувала я в офлайні. Багато продуктів, які хотіла затестити, спробувати, в магазині не знайшла, але вони є на сайті, хоча ціни там доволі високі, тому, напевне, я відмовлюся. Вибачте за шарудіння, але мушу. Отож, розпочну із патчів для очей. Ось такі зволожуючі. Патчів багато не буває. Взяла, оскільки буду використовувати не тільки навколо очей, але також і де носогубні складки. Вони мають дуже непоганий ефект, оскільки йдуть на основі колагену, і це гідрогель. І також взяла тонер Міст для зволоження і живлення шкіри. Буду тестувати, пробувати. Мені здається, це не Корея, це все-таки Китай. От, і це було з магазинчика Муї чи Міу. Побачила його у Львові, вирішила зайти. Так, далі все, що купила у Єві. Отож, незмивна зволожуюча нічна маска від BioAqua з екстрактом гранату. Вона також має антивіковий ефект і дуже багато позитивних відгуків я про неї чула. І, власне, консультант у магазині порадила мені звернути увагу саме на цю маску, хоча вона китайська, а не корейська. Далі взяла також ще пару патчів ось таких, колись вони в мене були досить непогані, хай будуть. Також палетка тіней від Glambee, 8 відтінків, і плюс тут є база для основа під тіні для покращення відтінків. Кремові тіні, мені дуже подобається, вони всі йдуть шимерні, тому будуть яскраві макіяжі. Далі, палетка хайлайтерів від LCF. Дуже сподобався ось цей відтінок. Він на камері виглядає ближче до відтінку лате, але насправді він ніжно-рожевий і на шкірі не виглядає з блискітками, а дає ефект натурального зволоження. Це дуже, дуже цікавий такий фініш, і мені такі штуки подобаються. Тому взяла, оскільки ціна на нього була доволі бюджетна. Тут тон перший і вага на вазі якраз приліплена оця штука, <laughs> ваги не скажу. Але бачите самі, палетка доволі, доволі велика. Ще одна штука, яку підглянула в інших блогерів, зокрема у Марічки Б'юті, і вирішила замовити собі. Це ось така, як це сказати, набір для догляду за бровами. Тут є гель для фіксації брів, олівець для корекції, тіні, трафарети та пензлик для брів. Опис є тут. І давайте я одразу відкрию і покажу вам, як це виглядає. Металевий стильний футлярчик і ось такі продукти всередині. Ще нічого не тестувала, обов'язково зроблю макіяж і поділюся своїми враженнями. Далі взяла скраб для тіла від корейського бренду Якщо це корейський бренд, хоча я не впевнена, де це виготовлено. Де це виготовлено? Китай. <laughs> Це Китай. Just Kawaii. Із кісточками абрикосу. Скраб для тіла. Мені дуже сподобалася упаковка, і там була на нього акція, тому вирішила, чому б і ні. І, до речі, не знаю, як вам, а мені зараз дуже хочеться яскравих кольорів. І я намагаюся постійно це заповнити навіть і в косметиці, і в макіяжі, користуюся тим, чим раніше не користувалася, мені просто цього зараз бракує. Ось такий від Greenway крем для рук з бананом, живильний і зволожувальний. Також сказали, що він дуже непогано діє на шкіру. Бальзам для губ із виноградом в ніжному фіолетовому відтінку, хоча на губах він буде без жодних кольорів, але дуже, дуже гарно, дуже має гарний аромат. Мені це подобається і буду користуватися. Далі, збрехала, тут ще є декілька товарів із Watsons. Також від MAC Make Up Primer. Праймер для розгладжування шкіри і зволожувального ефекту. Хоча в мене комбінована шкіра, не знаю, для чого я це купила, але вирівнювання шкіри мене підкупило. Це український виробник, до речі, тому підтримую українське. Також від цього ж бренду взяла підводку для очей. В вигляді фломастера, завжди такими користуюся. Від українського бренду, хоча ні, мені здається, це все-таки Китай. Так, це Китай, бренд Quiz, ось такий олівець синій для очей. Мені сказали, що він стійкий, не знаю, наскільки буду пробувати. Ще один фломастер для очей, підводка для очей від бренду Quiz. Тут кінчик тонший. До речі, це все запаковане, довго розпаковувати, тому я наразі показую так, але обов'язково буду тестувати у макіяжах. І контур для брів. Мені цей олівець сподобався, це від Glambee. Відтінок тут другий, темно-коричневий. Тут є щіточка і сам олівець трикутної форми, тому ним буде зручно заповнювати форму. От. Так що вирішила це спробувати і взяла ще одну туш від LCF для об'єму вій. Ось так виглядає ця туш. Все запаковане, все акуратно. І тональний крем від бренду Quiz для матування шкіри. Мені сказали, що він на осінь підходить ідеально. Не знаю, чи вгадала я за відтінком, тут 30 мл, але я думаю, що мені цього буде достатньо для макіяжів. Отож, тепер давайте по цінах, що я вам скажу. В магазині Підозрюю, що це магазин Watsons. В магазині Watsons я скупилась на 275 гривень. Щоб ви розуміли, це за підводки, дві підводки, олівець, тональний крем і праймер. Все вийшло доволі бюджетно. От, тому можу вам також порекомендувати. Не знаю, правда, як ці продукти будуть себе вести на шкірі, протестую і ще поділюся враженнями. В магазині, перепрошую, Уні, <laughs> на вулиці Куліша у Львові, хто буде, то знаєте, він там є. Патчі під очі і тонер для обличчя мені обійшлися у 360 гривень. Так, і у магазині Єва мої покупки обійшлися на суму 559 гривень. Це скраб для тіла, маска для обличчя, палетка хайлайтерів. До речі, набір для брів коштував 99 гривень. Супер! Дуже, дуже бюджетно і досить непогано. Палетка тіней Glambee також коштувала 99 гривень, а палетка хайлайтерів від LCF коштувала 49 гривень. Тобто знайти бюджетні продукти зараз у магазинах косметики доволі реально, хоча полички напівпорожні. Можливо, це зв'язано з тим, що в майбутньому там будуть виключно українські бренди і ті бренди, на які варто звертати увагу, а не різне російське сміття, скажімо так. От, ну, маємо надію, що все буде добре. І тут ще є побажання: насолоджуйся кожним моментом. Буду насолоджуватись і робити макіяжі разом із косметикою з Єви. Отож, якщо вам сподобалося відео, обов'язково ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. Будь ласка, напишіть мені, що із цього ви вже мали, чим користувались і чи сподобалося воно вам, або які аналоги цих продуктів кращі ви можете порекомендувати. Буду вдячна за зв'язок. З вами була ваша косметика Сови. Всім па-па-па-па!